Гра наступна розпочалася. Нас чекає ще один матч, другий поспіль на матч у рамках другої ліги. Наразі між собою зустрічаються спортивний клуб «Фаворит» і «Інтеркарс Юкрейн». Швидесенько знайомимося із заявками команд. Спортивний клуб «Фаворит», у воротах Сергій Гулько, номер перший, номер третій Олексій Фіщук, 19-й Віктор Криворотов, 14-й розіграв «Фаворит». Фіщук зіграв на номер 14, це Желіба, він прострілює. Криворотов. Фаворит перехоплює, проходить Желіба Ярослава Директоренка. Желіба в центр і тут Криворотов. Нарешті він у другій лізі. 27 очок має Інтеркарс Юкрейн. Це на один заліковий бал більше, ніж ФК Легіон, який йде другий. Захарчук біля м'яча. М'яч опиняється в воротах. І гол цей буде зараховано. Гол цей буде зараховано. Торкається м'яча голкіпер. 1-0. Фаворит повів на сьомій хвилині. Писаренко розіграв для Інтеркарса із центрального кола. 1-1 рахунок зрівняно. Дуже швидко, дуже швидко. Номінальні гості відповідають своїм взяттям воріт 1-1. Інтеркарс Юкрейн відновив паритет. Савчук. Права до вісімки. Аут. Дальня! Дальня! І зараз не замикає. Каменчук. Його ривок із глибини, 22 номер Інтеркарс Україн. Залишав для партнера. Ротов. Криворотов прикриває м'яча від суперника. Скидка і простріл. Тут відскок на ногу Віктору Криворотову.
У ствір від голкіпера Інтеркарс Україн. Директоренко, Валерій праворуч. Ярослав Жеребчук прострілює на дальню, не встигає її. 11-та хвилина матчу розпочалася. Сергій Гулько далеко вперед. Грає головою Каменчук. І вибиває Валерій Директоренко. Валерій доставив Олександру Каменчуку. Той прострілює. Пробиває 29 номер. Буде на власній половині поля розібралися зараз номінальні гості. Валерій Директоренко. На дальню. Гулько грає знову голкіпера. 14 номер фаворита. М'яч у нього. Желіба. Віктор Криворотов. І низом він. Зараз 22 номер. Він уже на перехопленні м'яча. Олександр Каменчук справа. Простріл. Святослав Савчук вибиває в аут. Пішла передача Неживенко. 22 номер Сергій Ющенко. Він вибиває м'яча за межі поля. Кутовий розігруватиме Інтеркарс. Валерій Директоренко. М'яч під лівою, гол. Рахунок стає 2-1. 17 хвилина. З лівої ноги. У дальній нижній від Сергія Гулька кут. Валерій Директоренко виводить Інтеркарс Україну. Лідери 2-1. Тайм-аут показав рефері. Продовжується гра після тайм-ауту. Інтеркарс в атаці пробиває Грицюк, голкіпера не переграє. Віддавав Сергій Ющенко, зіграв на випередження. Кузиний, Желіба, низом у ближній кут. Директоренко, центром Валерій. Скидка виходить, Ярослав Жеребчук. Ярослав Жеребчук робить рахунок 3-1 на користь Інтеркарс Юкрейн. 18-та хвилина. 3-1. Фаворит в атаці Сергій Ющенко. Віддав до штрафного майданчика низом. Кузиний опинився на газоні. Інтеркарс Україн перехоплює Каменчук. Ще один хороший ривок із глибини. Каменчук залишається, він ділиться з м'ячем. І зараз вже не заб'є Ярослав Жеребчук. Після передачі все того ж Каменчука, як це було кілька секунд тому. Ну а зараз ще один гол. Після нереалізації від Жеребчука атака мала продовження, і Валерій Директоренко. Валерій Директоренко забиває четвертий м'яч Інтеркарс Юкрейн. 4-1, 19 хвилина. Кидає Іван Жеребчук, менше 30 секунд до перерви. Валерій Директоренко обіграє Желібу, пробиває ще один гол.
Хет-трик від Валерія Директоренка в першому таймі. Із цих трьох м'ячів відразу два голи Валерій Директоренко забиває. Фактично впродовж однієї хвилини, заключної хвилини тайму першого 5-1. І саме за такого рахунку ми. І що цікаво, саме після цього м'яча Віталія Захарчука рахунок став 1-0. Зараз рахунок стає вже 1-6, друзі, на табло. 1-6, друзі, стає рахунок на табло. Фаворит по перерві з п'ятим польовим. Зараз заволодів м'ячем Інтеркарс на власній половині. І, довго не роздумуючи, Олександр Грицюк, здається, кеп Інтеркарса. Вільного удару по сигналу. Віталій Захарчук робить забігання. Желіба пробиває, влучає м'яч у стійку. Олександр Желіба, він пробиває. Желіба. 14 номер фаворита. Він наважиться на удар. Зараз аут. В нашому чаті є одне повідомлення. Пише Богдан Степаненко. Пише Богдан Степаненко. Директоренко найкращий. І виконує точну скидку на голкіпера, той спокійно забирав у руки. Олександр Каменчук. Один дотик. Ярослав Жеребчук і ще один його момент. Він забиває. Він забиває. Ярослав Жеребчук під другим номером. Рахунок стає 7-1 на користь Інтеркарс Ukraine. Всередині другого тайму Ярослав Жеребчук оформив дубль. Розігруватиме Інтеркарс. Валерій Директоренко. Довгий пас. Гулько стрибує голкіпер. Руку виставив. Шліба направо. Простріл від Савчука. Забирає голкіпер. Його спроба забивати. З власних володінь у чужі ворота Савчук. М'яч у суперників Валерій Директоренко. У лівий фланг. Олександр Каменчук на дальню. Забиває Ярослав Директоренко. 8-1. 12 хвилина. По перерві.
Celebrating, getting money is an everyday thing, yeah. Money seems can do every day, winning like it's deja.
Ластовка.
Me not do this for your approval.
Доставив Желібі.
This is something more crucial.
Олександр Желіба. Восьмий номер Бодак.
Me I talk about a legacy.
Савчук підхоплює. Савчук і він ділиться з м'ячем із Желібою, той пробиває з лівої.
Apologetic is what I'll never be, no. It ain't so. We on a higher level, that's just how the game goes.
It could be the studio or on a stage show.
Желіба. Простріли з лівої. Забиває. Забиває Ластовка. Це другий м'яч фаворита. 16-та хвилина по перерві.
Far we are come from and we not look back.
2-8 на табло. Другий гол фаворита.
Me I come from and me nah look back.
Забиває Максим Ластовка.
Me I come from and me nah look back. I be winning every day till it feels like deja vu. We never stray none at all, it no matter what you say.
Відскочив м'яч йому на ногу. Після того, як у гру вступав голкіпер суперників.
Celebrating, getting
Фаворит перехопив і зараз фаворит забиває свій третій м'яч. Сергій Ющенко під 22 номером. Він відзначається.
Winning like it's
17-та хвилина другого тайму.
Every day winning like it's deja Every day winning like it's deja vu.
Є третій гол від жовто-чорних.
Me tell them time and time again, them still not get it.
Ліворуч.
Them recognize the hustle, then Putting numbers
Піщук повертає в центр. Желіба. Піщук знову. Олексій Піщук і Голда.
Layers are green,
Іван Жеребчук забрав і зараз, наче як уже у площину. М'яч летить у сітку. Гол. Гол від голкіпера Інтеркарс Юкрейн Івана Жеребчука.
You know you wrong if you think I ain't good enough.
Тому аби оформив покер зараз польовий гравець суперників стає. Валерій Директоренко за бокової. Матиме 30 залікових балів.
Look back.
Ну а далі вже, як теж ми відзначали, все у ногах Білюкс.
Come from and me nah look No one ever said it would be easy. And anything is so you want to read. All them want pre. Who don't want hear go bumbo clod feel it. Winning every day, winning every day.
Фінальний свисток пролунав із рахунком 9-3.